Ліси Сумщини займають особливе місце на зеленій мапі України. Їх загальна площа понад чотириста п'ятдесят тисяч гектарів. Лісистість території регіону майже вісімнадцять відсотків, більше, ніж середня по Україні. Аби її зберегти, зробити насадження більш продуктивними, спеціалісти наполягають на необхідності регулярно проводити заходи по догляду за лісом.
Ось дивіться, береза, чиста береза, десь сорок років. Але подивіться, скільки отпало у, на, у, у цьому насадженні берез. Тут вроді трошки над опушкою, їм нічого не мішало, не угнітало, а вони відпали. А подивіться прямо, теж береза стоїть уже суха і без вершини. За насадженням треба проводити рубки, убирати отставші, хужі, больні.
Давати можливість розвиватися іншим.
І давати можливість розвиватися лучшим екземплярам.
Коли, де і як рубати ліс – ціла наука. В перші десять років освітлення, прибирають зайву поросль. Після десяти років життя – прочищення, рівномірне розміщення дерев головної породи на площі. Після двадцяти ліс проріджують, аби створити умови для формування стовбура і крони кращих дерев. І вже після сорока років проводиться прохідна рубка – кінцевий вид оздоровлення лісів. Все за правилами та нормами закону. Діляночні стовпи визначають межі лісу, де проводяться оздоровчі заходи, і містять повну інформацію, які роботи проводили лісники. Тут, в Стецьківці, в лісопарковій частині Піщанського лісництва, прохідну вирубку зробили цієї весни.
Рубка прохідна шістнадцятого року. Ця рубка була відведена у сентябрі прошлого року, виписаний лісорубний квиток четвертого січня, а рубка сама проводилася у кінці березня, зрубано вісім кубів і п'ятдесят один куб зрубано у квітні місяці. Ми взяли тільки е, сухі дерева, пошкоджені. Ціль прохідних рубок – оздоровить ліс. При прохідних рубках перше, що це уход за головною породою.
Лісове господарство має цикл вісімдесят-сто двадцять років від садіння до стиглості. Якщо дати деревам вільно рости, на виході можна взагалі лишитись ресурсу. Ще два місяці тому на цьому місці було дві сосни віком шістдесят чотири роки. Проте спеціалісти говорять, якби одну не прибрали, зрештою ми б не отримали жодної. Бо зона живлення дерева в такому віці – три метри, а я до сусіднього навіть рукою можу доторкнутися. Прохідна рубка призначена для збільшення приросту кращих дерев, підвищення їх товарності. За останні п'ять років рубки догляду проводяться на площі понад чотири тисячі гектар щорічно.
Санітарний стан, стан лісу постійно потребує втручання лісівників і його роботи. І більш того, у нас в лісах області, у нас ліси області складаються на, на шістдесят відсотків із штучно створених. Тобто це лісові культури, які створені людськими руками.
І якщо за ними догляду не робити, то він відмирає, гине, він розвивається по другим законам. Буде накопичення пошкодженої деревини, вітровальної, сухостійної, він буде, кількість шкідників буде рости.
Проводити роботи в лісі можуть лише при наявності лісорубного квитка. Лісгосп сплачує рентну плату за спецвикористання, тобто за кожне зрубане дерево сплачують податки до бюджету. За чотири місяці року лише до місцевих бюджетів лісгоспи спрямували майже сімнадцять мільйонів гривень. Загалом податкові платежі сумських лісівників склали майже дев'яносто мільйонів гривень. Основний прибуток із рубки стиглого лісу, а от щоб його дочекатися і взяти деревину вищого гатунку, і проводять заходи з оздоровлення. Крім цього, працівники лісового господарства Сумщини дбають про те, що залишиться у спадок нащадкам. На заміну зрубаним деревам висаджують щонайменше вдвічі більше саджанців. Лише цьогоріч відновили лісові насадження на площі тисяча двісті гектарів. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, А Т В.